Друзі, вітаю! Це канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку. Я Анастасія Федор. І сьогодні з нами Юрій Федоренко, командир роти артилерійської аеророзвідки «Ахіллес», депутат Київради. Юрію, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, розпочнемо з наступу, який зараз всі прогнозують, різні джерела, і розвідка, і аналітики. Йдеться, зокрема, те, що росіяни можуть почати і новий наступ у Луганській області після 15 лютого. Зокрема, такий прогноз дає очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Як думаєте, зокрема, видно зараз якісь, можливо, за вашими спостереженнями, рухи, можливо, якась додаткова техніка, додаткові люди, щось стягують, чи поки що стабільно важкі бої йдуть і загалом яка ситуація там?
Загалом давайте почнемо з того, що Російська Федерація проводить мобілізацію постійно. Ми не розділяємо на першу, другу, третю хвилю. Мобілізація йде постійно, намагаються затягувати людей на службу різними способами, методами, обіцяючи там соціальні гарантії, виплати, безкоштовне навчання і решта з тим. Відповідно, з кадровим ресурсом в противника проблем не виникає. Відповідно, за цей період часу вдалося мобілізувати значну кількість людей для того, щоб поповнити втрати в регулярних бригадах, а також для того, щоб сформувати окремі підрозділи, в тому числі і штурмові. Що я маю на увазі? З числа мобілізованих вибирають певних осіб, яким обіцяють там певні надбавки і певні додаткові соціальні гарантії в лапках, і з числа них визначаються ті, хто будуть вчиняти ударно-штурмові дії. Такий кадровий потенціал Російська Федерація зібрала, утворила, закомплектувала їх технікою радянського зразку і вже активно застосовує в Донецькій, Луганській області, також частково в Запорізькій. Якщо казати про ситуацію на фронту, бої цілодобово тривають постійно. Йде натиск на Вугледар, йде натиск на Бахмут, в Соледарі знаємо, яка ситуація, йде натиск на Кремінну, і відповідно, якщо казати про наш Сватівський напрямок, бої тривають цілодобово. Незважаючи на це, на минулому тижні 92-й механізованій бригаді вдалося деокупувати населений пункт Новоселівське, покращити своє положення і стало утримувати позицію. Тобто напрямок Сватове-Кремінна повністю ініціатива знаходиться на боці Збройних сил України. Противник намагається ударно-штурмовими діями щупати, де у нас слабкі місця в обороні. Чи вдається йому такі місця нащупати? Ні, не вдається. Відгрібає по зубах, відповзає назад. Що стосується численності особового складу, вони весь час намагаються проводити ротації. То вагнерівці, то спецпризначенці, то десантники. Але, незважаючи на це все, ініціативу перейняти в Збройних сил України їм не вдається. Якщо казати про найближчу перспективу, ну, звісно, до 24 числа для маленького диктатора його Поставлю три крапки, щоб не лаятись в ефірі. Треба забезпечити хоч якийсь результат. Пропаганда намагається видавати не те, що здобутки якісь там незначні російсько-окупаційних військ, а, до прикладу, там, де Збройні сили України здійснили маневр з ціллю заняття більш вигідних позицій, для того, щоб розмолотити сили наступу противника, і там умовно віддали якусь вулицю, яка знаходиться в низовині, і з оборонної точки зору, якщо ми не проводимо контрнаступальних дій, є невигідною. І вже все, там всі новини в Російській Федерації кажуть, ось там вдалося щось здобути російсько-окупаційних військах, але насправді це маневр для того, щоб зберегти наш особовий склад і максимально в обороні розбити ось цей ударний кулак противника. Тому казати про те, що буде щось таке егегей, ні, не буде. Буде, звісно, ускладнення, противник буде намагатися до певних дат отримати певну, забрати ініціативу на певних напрямках, але я вас запевняю, що йому не вдасться того зробити. Другий блок, про що треба, якщо дозволите, про що треба розуміти суспільству.
Так, звісно.
Російська Федерація витрачає надзвичайно великі кошти по ІПСО для того, щоб всередину українського інформаційного простору закидувати саме ось таку інформацію, що зараз от буде наступ з трьох, з чотирьох сторін, зараз все буде погано. Друзі, довіряємо виключно офіційним джерелам. Генеральний штаб, Офіс президента України. І тільки цим джерелам. Все решта – це величезні гроші, які вкладаються Росією для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині нашої держави. Зважаючи на анонсовану допомогу, я відверто кажу, я щасливий від того, що наш головнокомандувач був почутий міжнародними партнерами, і більшість тієї техніки, озброєння, боєприпасів, які ми отримуємо, були саме в запиті нашого головнокомандуючого. Нам зараз потрібно в обороні розбити ударний потенціал противника. За цей час будуть накопичені необхідна кількість сил, засобів, боєприпасів і техніки для того, щоб в подальшому проводити контрнаступальну операцію по деокупації нашої території. Звісно, противник буде застосовувати шахеди, буде застосовувати ракети для того, щоб вражати цивільну інфраструктуру, тероризувати українське населення, для того, щоб вражати критичну інфраструктуру. Тому я закликаю всіх українців підготуватися до цього абсолютно в нормальний спосіб. Це вже мало бути у вас сформовано. Що я маю на увазі? Запас на 7 діб води, харчів, субліматів, пальників, теплі речі. Якщо є можливість допомогти рідним, близьким, сусідам, зробіть це, будь ласка. Можливо, такого дня і не настане, тому що ми бачимо, які значні результати показує наша протиповітряна оборона, яка кількість ракет збивається, яка збивається кількість шахедів. Але тим не менш, якщо настане такий момент, що буде вражений один з критичних об'єктів інфраструктури і не буде водопостачання чи електропостачання протягом 70 днів, ми маємо цей час протриматись, доки служби не поновлять це постачання.
Буде сильний тил, не буде всередині країни ніяких таких, знаєте, панічних настроїв, які намагається здобути Російська Федерація. Фронт точно вистоїть і точно вправиться.
До речі, згадали західну допомогу, яка йде, але ми розуміємо, що це точно не дні, можливо, навіть не тижні. Деяка техніка загалом кажуть, що до літа прийде. От якщо, наприклад, деяким джерелам вірити тим, що говорять, що наступ дійсно може бути в найближчі 10-15 днів, наскільки критично буде Збройним силам України, якщо дійсно що ця техніка вся не надійде? Наскільки готові?
Власне, в нас накопичена певна кількість і технічних засобів, і артилерійських засобів, і боєприпасів. І якщо казати, що наступ почнеться через 10 діб, це неправильне трактування. Противник по ряду напрямків наступає зараз, і це почалося не вчора, не позавчора, це постійний натиск.
Безперечно.
Давайте згадаємо Бахмут. З серпня місяця Російська Федерація анонсувала, що Бахмут вже майже взятий. Сьогодні вже 2023 рік, лютий місяць, Бахмут як стояв, так і стоїть. Тому казати про те, що от почнеться, ні. Можливо, загострення на деяких напрямках під певні дати. Але в Збройних сил України достатньо ресурсів для того, щоб в обороні розбити ударний потенціал противника. Єдине, зараз, з вашого дозволу, перейду в мобілізаційну тему в Україні, бо це речі одного порядку. На мій погляд, Російська Федерація працює і в цьому напрямку інформаційно. Чому? Тому що мені інколи попадають різного роду посилання на телеграм-канали, скидують знайомі, друзі, яким чином там не отримати повістку, де відбуваються там мобілізаційні заходи, де роздають ці повістки. І основну тезу, яку намагається протягти Російська Федерація, що буцімто от сьогодні вас мобілізували, а завтра ви вже будете в Бахмуті на передніх лініях в окопах, от на самій-самій передній лінії, а можливо навіть в сірій зоні. Дійсно, з початком війни, коли до рук зброю взяли добровольці, була така ситуація, що сьогодні ти призвався, завтра ти знаходишся на передній лінії, тому що противник наступав з усіх сторін, і це була необхідність. Але ця ситуація виправлена зараз. Після того, як людина мобілізується, вона загальнообов'язково направляється до військового навчального центру, де здобуває загальновійськові знання, тактику ведення бою, двійки, трійки, тактичну медицину, робота в складі <clears throat> відділення, взводу, роти і решта з тим. Якщо людина є певна цивільна професія або додатково певна військова професія, вона може бути застосована зовсім по-різному, не тільки як, до прикладу, штурмовик. Це може бути водій-механік того чи іншого технічного засобу, тим паче, що треба опановувати ті зразки техніки, які нам надходять. Відповідно, непідготовлених людей на фронт зараз ніхто не відсилає. Керівникам підприємств, комунальних, державних, а також приватної форми власності треба попрацювати над тим, щоб для робітників, які забезпечують повноцінне функціонування цих підприємств, оформити броню, бо тил має працювати, всіх мобілізувати не можна. Решта мають, на мій погляд, чоловіків, і в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб, з'явитися до центрів комплектування, поновити свої дані, пройти комісію і, коли знадобиться, бути призваним, пройти обов'язково навчання, самовдосконалюватись для того, щоб коли настане день і час, зброю в руках вони могли захистити свої сім'ї і свою державу. Більше того, коли ми розіб'ємо ударний потенціал противника і з'явиться можливість проводити контрнаступальні дії, значна кількість територій України буде деокупована. Ці території треба буде заповнювати Збройними силами України для надійного їхнього утримання і, відповідно, спокійного життя на деокупованих територіях. І це також потрібно розуміти, для цього потрібен людський ресурс. Тому закликаю чоловіків свідомо підійти до мобілізаційного процесу.
До речі, яка зараз ситуація з людським ресурсом Збройних сил України? Загалом, як з ротаціями у вас, чи є можливості помінятися? Тому що багато хлопців говорять, що, на жаль, без ротацій і трошки важко, розуміємо, що дійсно можливо також втомитися від війни, бо це щоденна важка праця.
В усіх різна ситуація, не можна вивести якусь чітку формулу, але командир підрозділу оцінює, яка боєздатність підрозділу, яка кількість втрат і наскільки підрозділ потребує відновлення та поновлення боєздатності. Що стосується нашого прикладу, ми добровольці, які воюють з 24 лютого 2022 року. У нас був невеликий період часу після Житомирського напрямку, десь півтора місяці ми були в місті Києві на бойовому злагодженні, і з травня місяця ми знаходимося в нулі, виконуючи бойові завдання. В серпні місяці підрозділ, більша частина пішли на відновлення боєздатності. Наш підрозділ за загальним рішенням особового складу та мене як командира залишився в зоні проведення бойових дій. Ми пройшли всю контрнаступальну операцію разом з легендарною, не побоюсь цього слова, 92-ю механізованою бригадою. І зараз підрозділ активно продовжує участь в бойових діях. Тому, що стосується загальної втоми, втома є всіх, але є мотивація. Хлопці живуть тим, що нам вдасться, вони впевнені в цьому, переконані, і мене мотивують тим всім, що нам вдасться вибити противника повністю з нашої держави. І кожного дня є позитивні здобутки по ліквідації живої сили, а також техніки противника.
За що ми не втомлюємося кожного дня дякувати, насправді, нашим Збройним силам України, тому що розуміємо, наскільки це важка праця, і, власне, завдяки вам ми тут десь далі в Україні можемо більш-менш спокійніше жити. Якщо говорити загалом про тих, хто воює на боці росіян, загалом ми бачили різних вагнерівців, десантників, мобілізовані. Зараз говорять аналітики, що якщо буде цей новий наступ, то там будуть залучені елітні війська. Ось що це може бути за елітні війська? Чи оці вже десантники є елітними військами? Чи кого ще можна такого побачити на полі бою, чого ще не бачили раніше?
Я думаю, що українські Збройні сили вже бачили все на лінії фронту, і кадирівців, і десантників, і спецпризначенців, і ФСБшників. Всі вони одним миром мазані. Не варто недооцінювати противника, але й переоцінювати не варто. Якщо казати, до прикладу, про вагнерівців, так, їхня загальна численна кількість до початку повномасштабної війни була в районі 6-7 тисяч. За рахунок людей, що позбавлені волі на території Російської Федерації, цей штат був роздутий орієнтовно там до 40 тисяч. Це загальний ресурс, який вони могли призвати. Зараз їх орієнтовно 6,5, там 7,5 тисяч. Всі решта – це вже вбиті або поранені. От. Відповідно, казати про те, що Вагнер має якусь потужну силу, ні. Якщо казати про те, що вишкол десантників там на надзвичайно потужному рівні, в певних частинах так, але більшість десантників була вже ліквідована, які кадрові, які мали значну військову підготовку. Всі решта – це доукомплектовані за рахунок мобілізованих, які протягом там 5-6 місяців пройшли бойове злагодження. Тобто я до чого, що противника недооцінювати не потрібно, але і міфічних спецпризначенців також жодним чином не треба побоюватись. Об'єктивно оцінювати в кожній ситуації і шукати інструмент, як їх підманути і розмолотити.
До речі, чи бачите ви якусь зміну тактики, зокрема після того, як цих вагнерівців зменшилось, тому що їх зменшилось більше як наполовину за різними оцінками, і загалом, можливо, міняє тактику загалом сама погода, погодні умови, щось змінюється за останній місяць, можливо, що ви помітили?
Противник навчається. Противник Перебирає повністю досвід, до прикладу, використання безпілотних літальних апаратів для проведення дорозвідки і коригування вогню артилерії, чого раніше не фіксувалося. Зараз він максимально це приводить до того, як застосовують Збройні Сили України. Що стосується штурмових груп, якщо раніше вони йшли під прикриттям броньованої техніки значної кількості, зараз так не діють. Чому не діють? Тому що значна кількість броньованої техніки вже була знищена. І, відповідно, вони намагаються робити на деяких напрямках наступним чином. Посилають першу групу смертників, завданням яких є дійти максимально далеко до позицій Збройних сил України і виявити вогневі точки, тобто розвідка боєм. Ці гинуть, перша група, за рахунок літальних апаратів, які є в окупантів, вони виявляють, звідки вівся вогонь нашими крупнокаліберними кулеметами, і саме туди починає працювати їхня артилерія. Вже цю тактику противника зрозуміли, тому не буду казати як, але є інструментарій, як їх можна обіграти. І, звісно, фіксуємо, що противник намагається штурмувати невеликими групами 10, 15, 20, 25 осіб і хвилями. Тобто поклали першу групу, якась частина залишилася, закопується, її поповнює інша група, от такими хвилями йдуть постійно. Ресурсу у них більш ніж достатньо, тим паче людського, я маю на увазі. Ну, які вони люди. Ворожого ресурсу вистачає в живій силі. Що стосується певних таких новинок, які застосовують окупанти, до прикладу, для того, щоб група не дезертувала, старшому групи видається планшет-трекер, по якому чітко видно для їхнього старшого керівництва, в якому напрямку вони рухаються, чи відхиляються від основного маршруту. І, відповідно, якщо відбулося відхилення від основного маршруту по непогодженим обставинам чи причинам, то є певні покарання, в тому числі і розстріл. Також фіксується, що поза позиціями мобілізованих ставлять кадирівців, які не дають їм відступати, розстрілюють спини, проміновуються ці позиції. Ну, що я можу сказати, якщо росіянам подобається, що їх стріляють кадирівці в спину, ну, це їхній правий вибір. Загинути на нашій землі від рук своїх же поплічників-окупантів. Якщо їх не вбивають відповідно кадирівці, то це ефективно роблять Збройні Сили України. Але в кожного є свідомий вибір і проводиться достатньо потужна інформаційна кампанія нашими спецслужбами. Для російського окупанта є чіткий алгоритм, яким чином він може скласти зброю, якщо не вчиняв тяжких злочинів, і здатися в полон, таким чином врятувавши собі життя.
До речі, бачила інформацію, от Генштаб повідомляє, що окупанти зараз готують до виїзду навіть сім'ї колаборантів на Луганщині. І от про це, от думаю, про що це свідчить. Ми ж пам'ятаємо, ми Херсон, коли звільняли, там також перед звільненням території дуже багато і колаборантів тікали, і, власне, своїх людей вивозили. От про що це може свідчити, як думаєте?
Власне, якщо казати навіть про наш напрямок, противник готує лінію оборони поза містом Сватове. Тобто вони ментально розуміють, що настане той день, настане той час, коли Сватове буде деокуповано, коли складуться для цього всі необхідні сприятливі обставини. Також в рамках міжнародної допомоги нам анонсований певний тип боєприпасу, який дасть можливість нам діставати до тих місць, де ми не могли дістати раніше, в результаті чого почнуть горіти склади з боєприпасами, склади з паливом, а також будуть вражатися об'єкти, в яких знаходяться окупаційні війська, а також колаборанти, так, які зараз зі зброєю в руках воюють за російсько-окупаційні війська. Розуміючи це, противник намагається здійснити маневр і відтягнути свої сім'ї. Я можу пояснити це виключно так. Вони розуміють неминуче.
І це чудово, насправді. Я би запитала вас що таке, тому що багато військових, зокрема, я чула це від Тараса Березовця, який зараз також служить, що не пройшло ще навіть половини війни, от чисто по відчуттях людини. Звісно, українці хочуть і вірять різним експертам, вірять американським генералам, які кажуть, що вже от влітку можуть звільнити Крим. По ваших відчуттях, чи є вже ця середина війни, що можна розуміти, що ми йдемо, наближаємося до перемоги?
По моїх відчуттях, ми маємо кожен на своєму місці стиснути зуби, наполегливо працювати і ефективно виконувати свою роботу. І таким чином щоденно наближати перемогу, яка, за моїми переконанням, не за далекими горами. Просто потрібно працювати. Казати про те, що це буде весною, влітку чи зимою, не варто. Варто просто робити максимум для того, щоб це сталося як можна швидше. У мене з хлопцями, за своїх кажу, у нас така мотивація. Ми не прогнозуємо, коли б це могло бути, тому що якщо ти запланував, що війна закінчиться влітку, а вона активно продовжується, відбувається певне вигорання. Для чого? Цього робити не потрібно. Треба робити максимум і маленькими кроками, десь великими, десь гігантськими, наближати перемогу.
З якими думками от особисто ви, коли знаходитесь на нулі, чого боїтесь, чого боїться загалом український військовий, про що думає? Тому що ми розуміємо тут, що це одна з найстрашніших точок, яка може бути на війні, ну і, власне, з ворогом, ймовірніше, ви ж обличчя в обличчя і бачите цих нелюдів, можна навіть так сказати.
Особисто для мене найстрашніше це те, що не можна жодним чином проконтролювати обстріли цивільної інфраструктури міст, де живуть наші рідні, близькі, друзі, де живуть українці, і це тилові міста за мирне життя, яке ми воюємо. Це, напевно, от саме таке неприємне. І тому ти з подвійною жорстокістю і самомотивацією виконуєш ті завдання, які потрібні. Нічого не боїться, тільки дурень. Звісно, є певні побоювання різного плану, в тому числі за побратимів, але це війна, і війна жорстока штука, треба працювати.
За це я вам щиро дякую також особисто. Юрій Федоренко, командир роти артилерійської аеророзвідки «Ахіллес», депутат Київради, сьогодні був з нами, говорив про важливе. Дякую вам безмежно, що знайшли час в такий складний час, час війни, поговорити про це. Ну і, власне, розвінчати різні міфи, які ми, на жаль, бачимо у ЗМІ щодня від російських окупантів, від російських пропагандистів. Дякую вам.
Щиро дякую вам, бережіть себе, будьте здорові.
Навзаєм, я нагадаю, це «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь і ваші коментарі ми чекаємо під цим відео.